Саме ці об'єднання і стали головними адептами політичного православ'я. Можна назвати кілька громадських організацій в Україні, які були яскравими представниками політичного православ'я. До речі, усі вони демонстративно використовували в своїй діяльності виключно російську мову. Ну, так я скажу, що багато з ваших же архієреїв УПЦшних і до сих пір використовує в своїй діяльності виключно російську мову. Я вже не кажу про Снігирьова Черкаського, однак тут можна згадати Боголепа Олександрійського, да, єпіскопа, котрий виключно на кацапській мові розмовляє. Я думав, що він як і Снігирьов, кацап, і йому так, ну, краще на рідній кацапській мові балакать. Однак подивився, його прізвище, здається, Яковенко, ну, коротше, якась хохляцька така фамілія у нього, у Боголепа, і він народився в Світловодську, це